Вітаю всіх на каналі I T-Master. В цьому відео я хочу вам показати, як купувати на AliExpress з максимально можливим дисконтом. А поки ми не розпочали, прохання до вас поставити вподобайку, написати будь-який коментар та поширити це відео, щоб більше людей змогли його побачити. Отже, давайте розпочнемо. Для початку переходимо на сторінку AliExpress. Зрозуміло, що потрібно бути зареєстрованим для того, щоб мати можливість здійснювати купівлю. Реєструємось, якщо ми не зареєстровані. Слід зауважити, що потрібно обирати англомовну версію сайту, оскільки деякі провайдери можуть блокувати певні ресурси у зв'язку з забороною. Тому переходимо на сайт AliExpress крапка ком і для того, щоб інтерфейс нам став зрозумілий, натискаємо праву кнопку і робимо сторінку українською. Сторінка перевелась. Переходимо на головний екран і тут ми бачимо рядок пошуку. В рядку пошуку ми пишемо товар, який шукаємо. Я буду купувати деталі для ремонту телевізора, пишу назву і отримую результат. Часто перші варіанти – це найкраща пропозиція, але не завжди. Давайте я оберу перший варіант, відкриваємо його і бачимо, що він підходить для нас. То в описі я перевірив, він нам ця деталь підходить. На сторінці нам пропонуються деякі варіанти знижок по кодам. Ви їх можете знайти, ось така є рядочок такий, і як тут можна спостерігати, що є купони від продавця. Натискаємо і зберігаємо ці купони. Ну, в моєму варіанті сума недостатня, оскільки для того, щоб скористатися цим кодом, необхідно купити у продавця на суму від сімсот двадцять дві гривні дев'яносто шість копійок, ну або більше, щоб отримати більшу знижку. Я коди зібрав, але у до цього товару я його не можу використати. Якщо нам потрібно декілька однотипних товарів, які є у певного продавця, то можна декілька товарів обрати і вже на наступному етапі використати цей код. Точніше, при його зберіганні він у нас автоматично застосується на етапі. Отже, ми перевірили, чи є додаткові знижки від продавця, зібрали їх, але використати при купівлі однієї позиції ми не можемо, оскільки сума недостатня. Якщо вам товар, який ви замовляєте, не потрібен терміново, то я раджу додати даний товар у кошик, і з дуже великою ймовірністю вам буде запропонована додаткова знижка на цей товар у вигляді купону, який прийде вам в приватні повідомлення, у нас ось тут знаходиться. Я можу натиснути, бачите, я, у мене багато є товарів в кошику і постійно приходять додаткові знижки від продавців. Це, мабуть, система робить автоматично. Отже, якщо вам не потрібно терміново цей предмет, який ви замовляєте, ви можете його додати в кошик і отримати ще додаткову знижку від продавця через деякий час. Я чекати не буду, тому відразу рухаємось далі. Ще на чому ми можемо зекономити, це кешбек від кешбек сервісів. Їх є дуже багато, можете користуватись будь-яким. Відсотки, від, які повертаються, можуть бути різними теж, тому обирайте, який вам більш підходить. Кешбек-сервіс, яким користуюсь я, буде знизу під відео, можете також собі встановити і отримати ще додаткову знижку. Вона не дуже велика, однак все одно на цьому сайті нам пропонується до п'яти з половиною відсотків кешбек повернення. Чекаємо деякий час. Активували кешбек. Тепер у нас, як ви можете спостерігати, логотип світиться зеленим. Це свідчить про те, що кешбек, при оплаті кешбек буде нарахований. Тепер рухаємось далі. Що у нас буде відбуватися далі? Далі ми переходимо у кошик, якщо ви додавали, ну або можете купити відразу тут, і це буде майже те саме. Ну, я вам через кошик покажу. Натискаємо на кошик, тут у мене є багато товарів. Вибираємо лише один товар, бо тут може автоматично додатись ще якась група товарів. Спостерігати, чи в нас один товар, з яким ми будемо працювати надалі, ми можемо справа у вікні. І також у нас тут є підсумок шістсот сімнадцять гривень, доставка у нас безкоштовна, отже, натискаємо кнопку «Оформити замовлення». І на цьому знижки у нас ще не закінчились. Далі ми перейшли до наступного кроку, на якому ми зможемо ще заощадити при оплаті за допомогою кодів від AliExpress. Тут у нас є така, такий рядочок, як промокоди, ми його можемо розгорнути і обрати промокод. Промокоди можна обрати безпосередньо на сайті AliExpress або підписатись на телеграм-канали, де вони будуть зручно постійно оновлюватися. Вам за цими кодами не потрібно буде слідкувати постійно, а ви зможете просто переглядати, коли вам будуть необхідні. Я трішки зупинюся, де саме взяти купони, оскільки це не так просто, якщо людина не займається, і де їх взяти. Це дуже просто. В рядочку Google пишемо купони AliExpress, де взяти. Пошук. Розгортаємо. І ось вам купони актуальні на сьогодні. Коли ви будете дивитися це відео, можливо, ця... ці купони будуть неактуальними, але тут будуть обов'язково якісь інші коди на певні суми.
Слід бути готовим до того, що дані коди не обов'язково спрацюють, оскільки їх обмежена кількість і є термін дії. Є і термін дії, і є такі коди, які надаються в обмеженій кількості, тому варто просто обрати і шукати код, який вам підійде, який ще не забрали. Отже, я обрав код на п'ятнадцять доларів, а сума мого замовлення п'ятнадцять нуль два. Тобто це ідеальне співвідношення, де можна використати цей код і максимальну знижку за, при його використанні. Натискаємо кнопку «Застосувати» і відразу у нас висвітило, що є додаткова скидка. І тепер уже ми маємо сплатити не п'ятнадцять нуль два, а тринадцять нуль два. Обираємо карту. Також слід зауважити, що деякі карти надають додаткові знижки у вигляді того самого кешбеку. Я обираю карту, на якій мені ще нараховується кешбек. Тобто там він невеликий, буде один відсоток, але все ж один відсоток – це п'ять з половиною гривні додаткової знижки нам не завадить. І на цьому етапі ми можемо сплатити замовлення. Сплачуємо замовлення. Якщо все зроблено правильно, то у нас оплата пройшла успішно. Отже, давайте підіб'ємо підсумки, скільки нам вдалося зекономити. Орієнтовно десь біля дванадцяти-п'ятнадцяти відсотків від вартості. Це, погодьтесь, немало. Так, звичайно, сума була невелика. При більших сумах можна отримати ще більший, більший дисконт, однак в середньому він коливається десь від, якщо ми говоримо про коди, для, які йдуть на суму, він коливається від дев'яти до чотирнадцяти відсотків вдасться зекономити. Ну, тобто такий непоганий бонус, тим більше, що вам для цього особливо нічого робити не потрібно, просто вміти користуватись даними можливостями, від, які нам надає сайт AliExpress. Гадаю, за допомогою цієї інструкції вам вдасться зекономити певну суму грошей. Якщо у вас є якісь додаткові запитання або якісь доповнення до цього відео, можете писати в коментарях, буде дуже цікаво почитати ваш досвід чи якісь додаткові можливості, які я, можливо, не врахував в цьому відео. Тому діліться своїми думками у коментарях. Всім дякую за увагу. На цьому відео я буду завершувати. До побачення!